Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте дивитись таку тему «Найближче майбутнє». Що приємного принесе? Що приємного принесе ваше найближче майбутнє? Давайте дивитися. А щось приємне точно принесе, вже несе до вас. Ви знаєте, цікаво, да, що це приємне, але зараз ви це сприймаєте неприємностями. Дивіться, щось у вашому житті якби не вирішується, не йдуть якісь діла вгору, вам так здається, так? Якийсь прям тяжкий груз на собі несете, якісь справи, ну прям, ну от, розбивають серце, не дають взагалі спати, жити, якісь проблеми. Як це ви зараз можете сприймати. Але насправді, по-перше, ці проблеми взагалі можна не сприймати проблемами, тому що для вас це навпаки, для того, щоб ви туди не йшли, не билися до кінця, знаєте, не витрачали свій ресурс. Навпаки, зупинилися і перестали сливати кудись енергію взагалі не туди. Також, що приємного принесе, знаєте, щось з минулого, хтось може вам з'явитися, наприклад, там якийсь чоловік, чи, ну, це не обов'язково чоловік, так, подруга, якесь знайомство, людина якась може підглядати за вами з минулого, дивитися за вами і якось вам принести якийсь подарунок. Взагалі, перші карти в нас вийшли, знаєте, стабільна дама, дама при грошах, тобто робочі якісь моменти йдуть вгору, і навіть якщо вони не вирішуються, навіть якщо у вас якісь прям, ну, проблеми, щось вас не влаштовує в робочій темі, все одно ви на високому рівні, все одно у вас великі класні перспективи, і вони ось реалізовуються прямо зараз, просто можливо, вас спеціально якось зупиняють для того, щоб ви не зливали енергію не туди, а займалися тим, що вам потрібно, що буде вас надихати. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!